Молитва до ангела-охоронителя. Ангеле Христів святий, до Тебе припадаючи, молюся. Охоронителю мій святий, даний мені від святого хрещення на збереження душі і тілу моєму грішному. Я ж своїм лінивством і своїми злими звичаями прогнівив Твою пречисту світлість і відігнав Тебе від себе всіма моїми нечестивими ділами, обманом, наклепом, заздрістю, осудженням, презирством, непокірністю, ненавистю до братів і злопам'ятством, сріблолюбством, прелюбом, лютістю, скупістю, об'їданням ненаситним і пияцтвом, пустомовством, злими та блудними помислами, гордим звичаєм і похитливим біснуванням, маючи своє бажання до всякої плотської насолоди. О, яке зле є волевиявлення моє, його ж і тварина безсловесна не чинить. Як же зглянешся або приступиш до мене, як до пса нечистого, яким поглядом, ангеле Христів, глянеш на мене, міцно схопленого мерзенними ділами, як зможу тепер просити відпущення моїх гірких і злих і лукавих діянь, в які падаю в усі дні і ночі і повсякчас. Але молюся Тобі, припадаючи, охоронителю мій, святий, змилосердься наді мною грішним і недостойним рабом Твоїм, будь мені помічником і заступником проти злого мого супротивника, святими Твоїми молитвами і Царства Божого причасником мене вчини зі всіма святими навіки. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.